Вітаю! Ви знаєте, як це не дивно, можливо, це збіг, а можливо, дійсно наша робота по поширенню, підтримці головних важливих для нас з вами ідей, але основні мобільні оператори дійсно запропонували деякі тарифи для пенсіонерів. Я нагадую, що в грудні, на початку грудня я записав звернення до Водафона і Київстара про те, що наші пенсіонери не можуть платити такі тарифи, особливо тарифи, в яких включено дуже багато інтернету і послуг, якими більшість пенсіонерів не користуються, особливо на других картках. І знову таки, я не знаю, це збіг, чи вони почули. Якщо почули і зробили, друзі, ну, лайк вам, ви молодці і ви соціально відповідальний бізнес. І так, що пропонується? lifecell. Е, тільки не смійтесь, бо тариф вони зробили потужний. Так от оцей потужний тариф буде акційна ціна сто гривень на чотири тижні. Правда, діятиме лише до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде далі, невідомо. Далі, Vodafone, е, тариф Turbo. <laughs> Знову таки назва така, але акційна ціна сто гривень на чотири тижні. Ми не знаємо, що там буде включено і як ця акція поки що буде діяти, але тим не менш є така, є така акція. І Kyivstar, тариф Love ю ей Comfort, тариф сто сорок гривень на чотири тижні. В коментарях починають люди писати, а це в Телеграмі, хто не там, підписуйтесь, починають писати, в яких областях це буде діяти. Станом на сьогодні, одразу скажу, не всі області задіяні, але дуже багато. І в цілому я задоволений тим, що бізнес, великий бізнес, відповідально поставився до того, що громадяни України не всі настільки не рахуються з зайвими сто, двісті, триста гривнями, що пішов на цей крок. Потрібно розуміти нам всім з вами, що поряд з вами можуть бути люди, для яких двісті гривень – це реально суттєві кошти, для яких купівля хліба – це теж може бути суттєвою статтею розходів. Тому, якщо ви бачите когось, кому ви можете допомогти, зробіть це, і інколи це вам нічого не коштує, а на душі вам буде приємно. Тому я впевнений, що і компанія lifecell, і Vodafone, і Kyivstar, вони зможуть повернути собі ті кошти, які сьогодні вони інвестують в наших з вами батьків, в наших з вами дідусів. Я впевнений, що під час війни це якраз ознака того, що ми готові підтримувати одне одного. Ну, не може бути так в країні, що ми живемо в державі, а одне до одного ставимось так, ніби ми створені одне до одного тільки для заробітку і тільки для того, щоб використовувати одне одного. Vodafone, lifecell, Kyivstar, дякую вам. Я особисто вже двадцять два чи двадцять три роки на Київстарі і ніколи не змінював свій тариф, але Vodafone теж знаю, у мене і мама на Vodafone, і брат має такий тариф. Lifecell, на жаль, не користуємося, але я знаю, дуже багато студентів користуються lifecell, дуже багато людей користуються цими мережами, тому давайте їм подякуємо. Ну що, молодці, дякую вам, що дослухались, і дякую, що зробили такий крок назустріч людям. Тільки не робіть це акцією, нехай це будуть тривалі тарифи дійсно для пенсіонерів і для а, людей, які, ну, не можуть собі сплачувати з різних причин. Я, наприклад, маму не буду переводити на ці тарифи, тому що для моєї мами суттєво і важливо безлімітний інтернет. Я знаю, що вона а, вечорами якраз дивиться різні відео, ролики, ютуби і так далі. Тому я можу допомогти своїй мамі, але є дуже багато людей, які не можуть допомогти самі собі і їм нікому допомогти. Тоді має прийти таким людям на поміч держава і відповідальний бізнес. Ви молодці, красавчики. Я радий, що ви так себе повели в даній ситуації. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Бачите, інколи разом ми можемо звернути увагу на важливу тему і нас можуть почути. Сподіваюсь, що нас почули, і дякую ще раз.